Завершивши вечірнє богослужіння, ми звернули увагу на те, що не було б радості Воскресіння для всіх для нас, якби не було страстей, страждань Христових. Так буває. Для того, щоб була радість, комусь досить часто треба певний час страждати. І от сьогодні, в останню неділю пасхального циклу, в четвер ми вже будемо вшановувати свято Вознесіння Господнього, і нинішня шоста неділя пасхального періоду дійсно є заключною неділею днів Святої Пасхи. Ми згадуємо євангельську подію, про яку ми тільки що почули в читанні нинішнього недільного дня. Євангелії від Іоанна. Зверніть увагу, як детально Іоанн передає діалоги між колишнім сліпим і фарисеями, між батьками сліпого і фарисеями. Тут кілька разів вживаються повтори. На щось хоче звернути увагу Іоанн, а через нього сам Дух Святий, який є автором текстів Священного Писання. Кілька разів говориться в євангельському тексті про те, що людина була сліпою і зрештою Господь зцілив її. Виникає питання, і сьогодні ми ще будемо разом з митрополитом Антонієм Сурозьким міркувати над ним. Невже для того, щоб звершилася слава Божа, щоб звершилися справи Господні, потрібно було людині стільки страждати, бути сліпою? Божий промисел є несповідимим для нас. Ми не знаємо, чому інколи люди страждають. Але можна впевнено говорити, що через них і з ними, особливо з безневинними страждальцями, страждає сам Христос. Христу потрібно було постраждати для того, щоб люди були спасенними, тобто мали повноту життя. Адже під спасінням, як говорить святий апостол Павел, ми повинні розуміти нову тварь, тобто нове творіння у Христі Ісусі. І от перебування в нашому храмі ікони Страсної Пресвятої Богородиці нагадує нам про те, що дійсно все благе в нашому житті приходить через працю і подолання багатьох спокус. Давайте звернемо увагу на кілька моментів сьогоднішнього євангельського читання.
Апостоли запитують у Христа, вказуючи на сліпого, хто згрішив, він чи його батьки? Це було для них таким, в лапках, істинним. Якщо людина страждає, то, вочевидь, або вона згрішила, або батьки. Так думали вони, і такої думки дотримувалися певні люди, які складали більшу частину іудейського суспільства. Такої думки дотримувалися і іудейські богослови того часу, книжники, фарисеї. Так вважали, якщо людина страждає, значить вона гріховна, або її предки робили гріх. І що ж говорить Христос? І не він не згрішив.